Автовимкнення буде. Є.
Є! Всіх українців вітаємо з Днем Незалежного!
Моломазі!
Це Мозгі in the place.
Yeah, yeah, yeah.
Прем'єра, цей день святковий.
Ой, мамо. Uno, dos, tres, come on.
Ой, мамо, відпусти мене на паті, потім не свари. Ой, мамо, ти згадай, коли була ти молода.
Let's go!
А там на паті усі строкаті, любов в квадраті.
Yeah.
Ой, мамо, відпусти мене на паті, потім не свари.
Ой, ма, ой, ма, ой, мати відпусти. Ой, ма, ой, ма, ой, мати не свари. Ой, ма, ой, ма, ой, мати відпусти. Ой, ма, ой, ма, ой, потім не свари.
Відпусти нас на паті, о, будемо рухати паті, о, і не будемо спати, о.
Нет, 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 нет!
Відпусти із хати матінко, буде погляд ніби хатіко.
Hey! Hey!
Тримати мати, відпусти мене з хати мати, відпусти мене з хати
мати,
лягати спати я сьогодні не планую, мат паті я відкуркую.
Гей! Пляшку найдорожчого кристалу, мало мам, мені кайфу мало. Прогуляю всі бабоси в нолі, відчуваю себе босом долі.
Ой,
ма, ой, ма, ой, мати відпусти. Ой, ма, ой, ма, ой, мати не свари. Ой, ма, ой, ма, ой, мати відпусти. Ой, ма, ой, ма, ой, мати не свари. Ой, ма, ой, ма, ой, мати відпусти. Ой, ма, ой, ма, ой, мати не свари. Ой, ма, ой, ма, ой, мати відпусти.
Ой, ой, ой.
Ой, ма, ой, ма, а потім не свари.
Пані та панове, ви тут не випадково. Цей сніданок мозги буде трек струйовий.
Yeah.
Put your hands up, всіх вітаємо з Днем Незалежності. Давайте всі разом перед екранами.
Let's go, let's go!
Ой, мамо, відпусти мене на паті, потім не свари. Ой, мамо, ти згадай, коли була ти молода, як ми. А там на паті усі строкаті, любов в квадраті.
Ой, мамо, відпусти мене на паті, потім не свари.
Ей!
Ой, Ой, Гурт Мозгі!
Вітаємо всіх! З Днем Незалежності!
Відпусти мене на паті, потім не свари.
Так, ну що, по-перше, це була прем'єра. Ой, мамо, україномовна пісня. А, Потапенко Олексій, Завгородній Олексій написали. Да?
А Вадим Федоров заспівав.
Позитив, Потап. Один.
Ну, в нього найкраще це платиновий. Вибач, Пономарьов, це платиновий голос України.
Слухай, Потапе, ви написали цю пісню для, ну,
Під незалежність, ювілей.
У нас такий україномовний період пішов.
Україномовний?
А що, які ще є пісні?
Так, під, під, під Дні Незалежності починається україномовний період у гурту «Мозгі».
Тренд.
У нас був, була пісня, якщо пам'ятаєте, «Най-най-най, най-най-най, в нашій країні все най-най-най». Потім була пісня «День народження», а це вже третій сингл української мови. Мозгі співають взагалі чотирма мовами, але в ці дні, в ці святкові дні ми хочемо звернутися до всіх мам. Мама, відпусти, я повернуся сьогодні, або, але тільки пізно.
Пізно, да. Ну, такими темпами до сорокаріччя буде україномовний альбом, да?
А хлоп...
Так, до сорокаріччя кого?
Це точно.
Гурту «Мозгі»?
Незалежності
України.
<laughs> України!
А, України.
України.
А, вітаємо, вона така молода.
десять років.
Просто мені сорок років, а їй всього на всього тридцять.
А, хлопці, ми всіх сьогодні запитуємо, яка найголовніша подія в вашому житті за тридцять років незалежності. Що у вас?
Ну, що ми можемо сказати з піснею про маму співають батьки, я батько, Вадік батько. Народження наших дітей, певно, Вадік.
Звичайно, це народження наших дітей, це
Це правда.
А у тебе позитив.
А у тебе позитив.
е, головне.
Ну, мені, у мене ще дітей немає, але мені здається, що найголовніше це те, що це, це сцена, мабуть.
А он розвелся.
Це перший вихід на сцену. Для мене це головна подія. Це правда.
Так, саме в це тридцятиріччя позитив перший раз вкусив е,
Суперово.
Ні, коли це, коли це було перший раз.
сцену.
Ну все, вітайте Україну.
Дякуємо вам, хлопці.
Вітайте.
Вітайте Україну ще.
Дякую, ми пішли, так? Всіх зі святом, там налийте!
Є!
Випийте зараз, відривайтеся, не забувайте, Україна
Відривайтеся!
Всім кохання!
вперед!
Гурт «Мозгі»! Дякуємо!
Дякуємо.
Дякуємо. Оба.
Дякуємо. Дякуємо.
Дякуємо, дякуємо.